Магазин 4GSM з вами, Redmi 5, 15C, 15, Note 14, 14S, Poco C75, M7 Pro 5G, C85 різноманітні, Samsung. І на це все дуже смачна знижена ціна. У нас Чорна п'ятниця вже почалася. Redmi Note 14 Pro 5G, знижка мінус 2,5, на Redmi Note 14 Pro мінус 1200, мінус 1000 Note 14S, мінус 600 гривень Note 14, Poco X7 Pro мінус 2,5 тисячі гривень, Note Neo 2 мінус 300 гривень, мінус 500 гривень Neo 3, C75 знижена те саме ціна мінус 300. По всі моторолки у нас знижені ціни по мінус 500, Edge 50 Fusion мінус 500, G55 мінус 500, G86 Power мінус 500, блоки живлення на них знижені те ж саме зі знижкою. Моторолки G05 знижка мінус 100, G05, G06 знижка мінус 100. І взагалі до 4 тисяч гривень. На всі повербанки знижки, хлопці, дівчата, всі офіційні сертифіковані, 12-місячні гарантія. Також є повербанки для зарядки ноутбуків. Маємо потужні ліхтарі, лампи, камери спостереження, Wi-Fi роутери, антени для їх посилення. Спішіть до нас. Телевізори не забувайте, що у нас постійно є Xiaomi зі зниженими цінами.